Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні, друзі, в нас середа. Сьогодні ми робимо перше відео на цьому тижні, тому що понеділок у нас було свято, було Різдво, відео ми не робили. Тому сьогодні ми будемо переглядати все саме цікаве, все саме актуальне, що в нас відбувається на ринку. Біткоін у нас сьогодні торгується по 43 тисячі доларів, альткоін сезон у нас продовжується. Такі монети, як DOT, NEAR, Solana показують досить хороший та сильний ріст. В монети DOT та NEAR є ще досить великий та сильний потенціал для росту. Тому сьогодні ми будемо це все переглядати. Будемо переглядати, що відбувається з альткоін сезоном. Також подивимося цікаві новини з ринку криптовалюти. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також нагадую, що діють знижки до 31.12 на вступ в наш закритий клуб «Криптобізнес». Ціна входу всього лише $99. Доступ ви отримуєте назавжди. В закритому клубі ми даємо сигнали по споту, сигнали по ф'ючерсам. Також ви отримаєте платні матеріали, які можете проходити та навчатись. Якщо вам цікаво, хочете працювати на ринку разом з нами, то вступайте в закритий клуб, всі посилання є в описі, пишіть мені і заходьте в наш закритий клуб і працюйте разом з нами в нашій команді. Отже, давайте переходити до аналітики. Спочатку переглянемо, що по біткоїну у нас цікавого. Бачимо, що біткоін у нас стоїть в боковику і в цей період у нас відбувається альткоін сезон. Поки що росту по біткоїну ми не бачимо, але ми бачимо, що сильні лінії спротиву у нас, поки біткоін тут торгується, рухається ще вище, тому біткоін у нас може показувати ще ріст до 45-46 тисяч доларів. Я думаю, що біткоін ось ті хаї, які в нас були ось тут 44 500, оновить, буде торгуватись вище. Нам потрібно на ринку створювати максимально сильне FOMO, нам потрібно, щоб біткоін оновлював ще ось ті хаї. Також нам потрібно, щоб альткоїни показували досить сильний та імпульсний памп, і відповідно на ринку відбувався, як то кажуть, максимальний хайп. Це буде означати, що ринок досягнув своїх хаїв і відповідно далі нас чекає корекція. Тому я таку ситуацію ще чекаю. Я ще бачу, що пік, в принципі, не досягнутий і, скоріш за все, він буде досягнутий орієнтовно у період 10 січня, коли буде прийнято біткоін ETF. Я думаю, що якраз саме тоді, відповідно, що біткоін, що альткоїни будуть вже торгуватись досить високо. А зараз давайте перейдемо до альткоїнів. Зайдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підпишіться, посилання є в описі, і переглянемо ось такий прогноз щодо альткоїнів. Як ми бачимо, дуже привабливий прогноз. Капіталізація альткоїнів на місячному графіку пробиває верхню лінію смуг Болінджера. І це найбільша стиск з усіх трьох. Це може означати, що альткоїни переходять вже в свій сильний альткоін сезон. Ми бачимо, що ось така ситуація була тут, коли капіталізація альткоїнів у нас пробила ось цю зелену лінію, і після чого у нас почався досить сильний ріст. Тому зараз ми бачимо, що ми також пробили ось цю нашу зелену лінію і можемо також почати рухатись по альткоїнам в сторону росту. Капіталізація буде рости, тому що біткоін досягнув хороших цілей, таких, можна сказати, середньострокових цілей. Навіть якщо він піде до 48, то сильного доходу там вже інвестори не отримають. Тому капіталізація і ліквідність з біткоїна у нас зараз буде переливатись в альткоїни, і альткоїни на фоні цього будуть показувати хороший сильний ріст. Ну а зараз давайте переходити, як завжди, до альткоїнів. Я хочу вам показати те, що показую в кожному відео, це DOT і монета NEAR, тому що ці монети мають досить великий та сильний потенціал. Ми бачимо, що монета DOT торгується по 8,9, по 9 доларів, але вона ще навіть не вийшла зі своєї зони акумуляції, і потенціал для росту в нас зберігається ще величезний. Я думаю, що ми перейдемо в зону 18-20 доларів по монеті DOT, після чого буде корекція. І по монеті NEAR в нас така сама аналогічна ситуація. Зараз ми перемістились на монету NEAR Protocol. Бачимо, що торгується вона зараз по 4 долари. Я буду чекати, що монета перейде в також свій сильний діапазон. Мінімальні цілі це 5,2, 5,5. І такі хороші, в принципі, цілі, куди ця монета, я думаю, перейде в цьому міні-бичому циклі. Це в нас 6-8 доларів цей діапазон. Я вже тут буду готовий фіксувати монету NEAR і очікувати подальшу корекцію. Думаю, що монета сюди прийде. А саме тоді, коли біткоін у нас піде вище 44 500 доларів, я думаю, що тоді почнеться ще більше розпродаж біткоїна і ще більше ліквідності буде переливати з альткоїна, на фоні чого альткоїни будуть показувати, я думаю, досить сильний ріст. І ось такі монети, як DOT та NEAR, мають ще хороший потенціал для росту. По монеті Solana, друзі, бачимо, що Solana також прийшла до своїх сильних зон і навіть вище. Доходила монета до ціни 127 доларів. І ми бачимо, що зараз ціна знизилась, торгується в цьому сильному діапазоні. Відповідно, я думаю, що саме цей діапазон, це в нас є діапазон фіксацій, діапазон, де будуть продавати активно Solana і, відповідно, розподіляти цей актив тим, хто бажає його купити ось тут на хаях. А я думаю, що бажаючих багато, тому що монета показала досить сильний ріст і, відповідно, не дуже досвідчені учасники ринку купляють те, що саме більше росте і, відповідно, на самих верхах. Тому я думаю, що ось тут ми прийшли, ось тут будуть робитись фіксації і, відповідно, ще довгий час, довгий період ми можемо торгуватись тут у флеті, поки крупний ігрок не проведе фіксації прибутків по активу Solana.
Також давайте ще перейдемо на індекс страху та жадності. Бачимо, що ми зараз перебуваємо на відмітках жадність 73 пункти. Я думаю, що ми можемо піти набагато вище, орієнтовно 80-90. Ця стрілка, скоріш за все, перейде сюди. Це буде відбуватись тоді, коли в нас на ринку вже буде відбуватись максимальне FOMO. Наприклад, біткоін досягне 48-50 тисяч доларів, альткоїни будуть також показувати хороші ікси. І відповідно, я думаю, що жадність буде максимальна на рівні 80-90. Саме тут також можна буде зробити висновки, що пора фіксувати і, можна сказати, повністю або майже повністю виходити з криптовалютного ринку в USDT. Ось такі, друзі, в нас новини були сьогодні. Якщо відео було вам цікаве, обов'язково ставте лайк, підпишіться на канал, напишіть будь-який коментар. Саме таким чином ви допомагаєте розвивати український YouTube та український криптовалютний контент. Тому що YouTube любить комплексний підхід, він бачить, що ви ставите лайк, підписуєтесь, пишете коментар. YouTube алгоритми розуміє, що відео це цікаве і починає показувати це відео більшій кількості людей. Тому обов'язково це все зробіть. Якщо ви підтримуєте наш канал, якщо вам подобається наш контент, то обов'язково зробіть ось такий комплекс, тим самим ви допомагаєте розвивати український криптовалютний контент. Дякуємо, друзі, всім за увагу, всім пока.